Нащо голосувати на місцевих виборах? Нещодавно ми обрали президента, потім парламент, а попереду нас чекають вибори місцевої влади. Чому піти на них і ВліпиЗаСебе вкрай важливо? Го розбиратися. Президент і міністри – це люди, яких ми, скоріше за все, будемо бачити лише на екранах. Поговорити з ними, а тим паче зустрітися, вкрай важко. Натомість доступ до місцевих депутатів повністю відкритий. Трішки фактів. Як формується бюджет нашої країни? Основним джерелом поповнення державного бюджету є податки. Вони забезпечують близько дев'яноста відсотків доходів держави. Спершу Кабінет міністрів розробляє проект закону про державний бюджет України. Потім Міністерство фінансів робить всі розрахунки. Після чого Верховна Рада розподіляє бюджет між обласними і місцевими радами. У дві тисячі чотирнадцятому році уряд розпочав процес децентралізації, а це означає, що тепер місцеві громади отримуватимуть більше грошей і самі вирішуватимуть, куди їх витрачати. На ремонт і будівництво доріг, освітлення вулиць, оновлення шкіл і дитсадків, стадіонів і басейнів, ремонт водопостачання та каналізації. Органи місцевого значення, міські, сільські та селищні ради вважаються найпрозорішими. Саме на них має вплив кожен із нас. Ми маємо право відвідувати засідання місцевої ради, знімати відео засідань, вимагати виконання усіх обіцянок, отримати доступ до даних про кожну витрачену гривню і, найголовніше, представити власні проекти та отримати на них фінансову підтримку. Уявімо, наприклад, що у вашому районі немає спортивного майданчику і діти не мають де побігати у футбол. Тоді ви просто пишете лист начальнику управління молоді, сім'ї та спорту міської ради. Управління повинно відповісти вам, чи не планують вони будувати майданчик у цьому районі. Якщо ні, то ваше прохання повинні розглянути на сесії міської ради. Вуаля! Якщо ж місцева влада ігноруватиме вас, ви завжди маєте право вимагати відставки депутатів і призначити дострокові місцеві вибори у своєму місті чи селищі. ВліпиЗаСебе – це перший крок до того, щоб зробити свій дім кращим.